Загарбники гатять навіть по таким небезпечним у випадку руйнувань об'єктам, як атомні станції. Під ударом в черговий раз опинилася Запорізька АЕС. Та в окупантів та їхніх пропагандистів вистачає зухвалості розповідати, що це роблять саме українці і наші збройні сили. Стійка Олександра Фільм продовжить.
Енергоатом повідомив, що вночі окупанти знову обстріляли Запорізьку АЕС. Був пошкоджений зв'язок шостого енергоблоку з відкритим розподільчим пристроєм станції. Відключились трансформатори власних потреб енергоблоку. В аварійному режимі були запущені дизельні генератори, аби забезпечувати охолодження палива. Персонал станції знайшов можливість забезпечити живлення енергоблоку. Енергоатом наголосив, що очікує від МАГАТЕ більш рішучих дій щодо припинення тероризму та захисту ядерної безпеки. Внаслідок попередніх обстрілів станції були пошкоджені системи охолодження промзони. Також є влучання поряд з їдальнею. В Енергодарі з'являються листівки від місцевих патріотів. Опір продовжується. Але щодня з території міста та прилеглих населених пунктів окупанти обстрілюють сусідню Дніпропетровщину.
Всі розуміють, що воно летить саме туди. От. Ну і це приватний сектор, це ми бачимо, що вже фактично пів міста і Нікополя, і Марганця, воно вже постраждало від цих обстрілів. І, звичайно, що досить ну, печально, що окупанти використовують найбільшу атомну станцію і місто Енергодар саме для того, щоб обстрілювати мирне населення.
За словами міського голови, настрої серед колаборантів та окупантів в Енергодарі змінилися. Ті, хто співпрацював із загарбниками, намагаються втекти.
Зараз окупанти більш активну позицію зайняли стосовно пограбувань та катувань людей, і тому вони навіть незважаючи на те, що ці люди, скажімо так, співпрацювали на початку всієї історії окупації тимчасової міста, зараз вони тікають до Криму або там ще далі для того, щоб, розуміючи, що ситуація може для них скластися досить ну, несподівано погано, скажімо так.
Дані колаборантів відомі відповідним службам України. Зрадники та окупанти відповідатимуть за свої злочини.